Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
На Дніпропетровщині зафіксували 32 випадки гепатиту А, чи є загроза спалаху. У Дніпрі запрацювало 20 дитсадків. До кінця місяця відкриють ще 27. Реабілітація та повернення до роботи. Інтерв'ю з керівницею пошуково-рятувального загону «Антарєс».
На Дніпропетровщині спалаху гепатиту А не зафіксовано. З початку цього року в області зареєстрували 32 випадки. Про це повідомив представник Центру профілактики хвороб МОЗ Денис Кісельов. Показники відповідають сезонному рівню та не пов'язані зі спалахом на Вінниччині. З 2011 року вони найменші. Експертка з інфекційних захворювань обласного департаменту охорони здоров'я Валентина Ткаченко каже, гепатит А вражає печінку. Вірус стійкий та може довго зберігатись у зовнішньому середовищі, але гине за 5 хвилин кип'ятіння. Інкубаційний період в середньому від 2 тижнів до місяця.
Вразливе населення – це діти, шкільний, дошкільний. І враховуючи на сьогодні ситуацію, також можуть хворіти люди, яким і 50 років. Це може бути і нудота, діарея, важкість в підребір'ї. Треба дотримуватися самого елементарно, це правила мить руки. Є профілактичні щеплення, вони доступні і по коштам, і так як і для здоров'я хворого не визивають ніяких там побічних реакцій.
Проводяться епідеміологічні розслідування всіх випадків гепатиту А. Організовуються протиепідемічні заходи в осередках. В усіх осередках проводиться відбір зразків питної води. Станом на сьогодні збудник вірусного гепатиту А в зразках питної води не виявлено.
В одній з міських лікарень Дніпра військові, які отримали бойові травми, проходять реабілітацію. Тут їм допомагають відновити роботу кінцівок та навчають ходити на протезах. У центрі тренується Денис. Чоловік отримав поранення на Запорізькому напрямку, після чого йому ампутували праву ногу.
В руці уламки були, доставали, рука теж зараз ще відновлюється, чутливість пропала.
Відновлення у центрі проходить і Євген. Чоловік отруївся невідомою речовиною під час відпустки. Через це у нього відмовила права нога. Каже, після лікування та реабілітації планує повернутися на фронт.
Зараз вже більш-менш можу ставати на ноги. Це пройшло десь приблизно 2 неділі. У мене взагалі, я ж кажу, нога взагалі не працювала. Я просто банально перегортав на кроватці, я її брав отак, підіймав, я не мог її сам перевернути.
Прогрес пацієнта у відновленні залежить від його мотивації, каже фізична терапевтка Олександра.
Я чую всі ці розповіді, що вони розповідають. Ну, це жахливо. Ми намагаємося до кожного пацієнта індивідуально якось з ним працювати, щоб він хоча б повернувся, наприклад, до своїх господарських обов'язків, знову в залежності від травмування.
У таких центрах по всій Україні для лікарів проводять тренінги з реабілітації травм війни, аби медики освоювали сучасні методики, каже уповноважена президента Тетяна Ломакіна.
Сучасна доказова реабілітація в Україні лише розвивається. Ми привносимо сюди найкращі європейські практики. Ми навчаємо наших лікарів, ми запрошуємо їх на навчання за кордоном, ми сюди привозимо фахівців.
Зараз в Україні у понад 200 лікарнях військові можуть пройти стаціонарну реабілітацію, каже Тетяна Ломакіна. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила.
У Дніпрі запрацювало 20 дитячих садочків. Про це повідомили у міськраді. Основна вимога, аби заклад почав працювати – наявність укриття. Щоб дитина мала можливість розвиватися та спілкуватися з однолітками, Аліна привела свого сина до садка. Єлисею майже 5 років. Жінка розповідає, на початку повномасштабної війни разом з дитиною виїхали до Чехії. Там, каже, хлопчик ходив до садочка 2 тижні.
І в Чехії йому не зайшло. Він не хотів туди ходити, і я переживала, як він адаптується тут. Але, як то кажуть, вдома і стіни допомагають. Так, звичайно, страшно, але я довіряю тим людям, яким я залишаю свою дитину.
Єлісей до садочка ходить другий тиждень. Хлопчик каже, повітряних тривог не боїться, а в укритті грається з друзями.
Мне вообще не страшно, вообще. Я зробив танці, це перше. Подивився, всі без патрона, це друге. А ще не зробив. І ще зробив ігри, це третє. І більше нічого не зробив. Такі ж не таку взяв. Ой, точно забув. О, так. Так, так.
Під час повітряних тривог в укритті продовжують навчання та ігри, розповідає вихователька Оксана Івченко. Каже, перед початком роботи дитсадків колектив обговорив дії у випадку загрози ракетного удару.
Як діти чують тривогу, у нас є кодове слово «парасолька», ми кажемо це слово, діти збираються до того, хто говорить це слово. Будь це я чи Олена Вікторівна, моя напарниця, і беремо, дітки одягають рюкзаки і швидко спускаємося до місця, де ми перебуваємо.
Директорка дитячого садка Тетяна Вовк каже, працюють за скороченим графіком – 4 години на день. Бомбосховище у закладі обладнане всім необхідним, аби діти могли перечекати повітряну тривогу. Розповідає, розраховане на 180 осіб.
Постійно змінюються форми роботи, постійно змінюються якісь методи роботи з дітками. Діти дуже спокійно відчувають, тому що була проведена попередня така підготовча робота, і, як я казала, перша екскурсія була проведена саме з батьками.
До початку повномасштабного вторгнення РФ до їхнього садочка ходило понад 140 дітей. Зараз 30, каже Тетяна Вовк. До кінця листопада відкриють ще 27 садочків, повідомили у міськраді. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Пошуково-рятувальним напрямком ми почали займатися в 2000 році. Ми зареєстрували наш перший Антарес. З 2017 року нас стали залучати вже Генеральний штаб Збройних сил України, а саме гуманітарний проєкт з пошуку тіл загиблих. На той момент проєкт мав назву «Евакуація 200». З моменту повномасштабного ми постійно працювали в цих буремних регіонах, тільки-тільки що деокупованих. Саме великі складнощі – це дуже висока забрудненість цих територій. Тобто там дуже небезпечно. Наші групи, які там працюють з пошуку тіл загиблих, постійно не тільки наражаються на небезпеку, а і, на жаль, страждають від цих вибухових пристроїв. Цей випадок трапився в березні, 29 березня 23-го року в Харківській області, Ізюмському районі. А ми йшли групою нас було троє. Командир групи, офіцер Генштабу, майор. Далі там десь за 8 метрів від нього по тропочки йшла я з Бешею. І за мною йшов мій асистент. Я пам'ятаю тріск, я ще встигла спитати, що це у командира. Вже далі кажуть, що був дуже сильний вибух, але вибуха я не чула. Ну, мене збило з ніг і оглушило. Була важка контузія. І зараз я це дуже, <laughs> дуже розумію, на жаль. Я вже лежала потім на землі. Мене було дуже боляче. Дуже боляче. І я дуже переживала за Бешу. Я казала, де моя Беша, чи загинула моя Беша. Я відчувала присмак крові, І пороху в роті. Такий гидотний, такі дуже гидотні такі смаки. І тобто я відчувала, що в мене там вибиті зуби і дуже болять ноги. Потім прокинулась <clears throat> в лікарні, вже в другій лікарні. Тобто вначалі мене перевезли в Барвенково, і саме лікарі цієї лікарні в Барвенково врятували мені життя. Бо вони зробили такий кризовий крок, пряме переливання крові від 5 людей, від 5 працівників цієї лікарні, від медсестери, навіть там від водіїв. Прямим переливанням вони мене прооперували. На той день мені повезло, бо саме той день був перший день в ротації судинного хірурга, професора з Запоріжжя. Там мене реанімували, був геморагічний шок 4-го ступеня, таке, це, ну, термінальна фаза майже, бо при вазі там 54 кілограма, 53 я втратила більше, ніж 3,5 літра крові. Я в свої там 50 з хвостиком я була дуже активною жінкою, я могла там в пошуковій місії пройти по 20-25 кілометрів з рюкзаком, я могла залізти на третій, на другий поверх по пожежним драбинам, я це робила в Запоріжжі, в Дніпрі, з собакою відпрацьовувати в самих страшних завалах, і <clears throat> це також було нормально. А потім ти такий герой, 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 десь там хтось тебе вважає героєм, але ж ти вважаєш, що ти сильна людина. І потім бах, в один момент ти опиняєшся в ситуації, коли ти лежиш такий, навіть без одягу, і від тебе майже нічого не залежить. На сьогодні я не можу сказати з впевненістю 100%, що в мене вийде все, але в мене вийде дуже багато. І якщо не вийде щось таке, як було раніше, воно вийде, але інакше.
У Кривому Розі відкрили кав'ярню, у якій мешкають два коти та одна кішка. Мусі більш ніж рік. Її волонтери знайшли на вулиці схудлою та хворою, розповідає засновниця закладу Евеліна Криченко. Кішку вилікували та забрали сюди. Тут також мешкає Матюша, йому 2 роки. Раніше він мав домівку, однак власники відмовились від нього та віддали волонтерам.
Коли я зайшла в заклад, він мене когтиками взяв <laughs> в заручники і не відпускав. <laughs> Це було дуже мило. Видно, що за ними доглядають, вони охайні, що вони не страждають від того, що вони спілкуються з людьми, це для них також є комфортно. Я обожнюю котів, але у мене у чоловіка алергія, тому, на жаль, не можу його завести. Ну, а тут є можливість десь потіскать, погратися з котиком.
Марія Макарова завітала сюди зі своїм хлопцем. Говорить, любить котів, тому коли дізналася про цей заклад, одразу прийшла.
Купили ласощів, Тому що побачили дуже-дуже таких няшних котиків, як їх можна не погодувати.
Співзасновник закладу Руслан Левченко каже, їхні коти пройшли лікування, оброблені від шкідників та мають щеплення. Надалі обробку робитимуть щомісяця. За словами Руслана, сюди невдовзі переїдуть ще три коти.
Двоє ми доліковуємо, та один після кастрації. Заходячи до нас, треба вдягати бахіли, щоб котики, коли вони ходять по підлозі, не розносили сміття та багнюку. У котів є своє харчування, свій раціон, який согласований з їх лікарями.
Засновниця закладу Евеліна Криченко говорить, подібні кав'ярні бачила в інших регіонах країни та за кордоном, тому вирішила відкрити таке кафе й у своєму місті.
Я вважаю, що взагалі атмосфера з котиками – це така антистрес атмосфера. Можна прийти, погладити, попити кави. У нас в кафе не можна лякати котиків гучними звуками, не можна використовувати спалах для фото і відеосйомки, не можна будити котиків, не можна дьоргати, трясти. Тобто у котиків є своя кімната відпочинку.
За словами Евеліни, цих котів люди можуть забрати собі. Для цього потрібно заповнити анкету та пройти співбесіду. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.